Щодня Харківська область мужньо витримує атаки росіян. Її обстрілюють керованими авіабомбами, артилерією, шахедами, ракетами і навіть з танків. Через ураження об'єктів енергетичної інфраструктури в області регулярно відключають електрику.
Нам дійсно важко. У нас Харків живе по відключенням, оскільки наразі ще зберігається дефіцит електроенергії. Нам важко на наших фактично громадах, фактично територіях, де люди у часи там повного, скажімо так, блекауту були кілька, можливо, діб навіть без електроенергії. Тому, звичайно, дуже важливо нам наразі забезпечити електроенергію нашу безпосередньо критичну інфраструктуру міста Харкова, оскільки тут проживає тобто більше мільйона людей.
Волинська область постійно допомагає регіонам, які страждають від терористичних обстрілів росіян. Нещодавно в Харків прибув черговий великий вантаж гуманітарної допомоги. Його привезла делегація на чолі з головою Волинської ОВА Юрієм Погуляйком. У вантажі два генератори потужністю 800 і 500 кВт, а також десяток генераторів менших потужностей для об'єктів критичної інфраструктури, а ще півтори фури вікон та півфури буржуйок і мобільних пічок.
Дві фури. Зокрема, що ми привезли, це великою потужністю генератори, це і 800, і 500 кВт, 3, 2 по 500. Ще багато маленьких генераторів. Ми що робимо? Значить, всі громади Волинської області отримають, ну, багато громад отримають замовлення, співпраця дуже велика, налагоджено все добре. Ми отримуємо замовлення, відпрацьовуємо з громадами. Саме більше нам допомагає шведський фонд, який знаходиться у нас на Волині в одній з громад.
Найбільший внесок в організацію цього вантажу зробив Шведський центр допомоги. Його директор Сергій Порохнавець розповідає, що народ північної країни з перших днів надає гуманітарну допомогу Україні і, що найважливіше, не збавляє темпи. А цього разу пан Сергій, користуючись нагодою, перевірив, як працює обладнання, привезене під час минулої поїздки.
Нам сьогодні приємно те, що можемо особисто побувати на одному з об'єктів міста Харкова і зможемо передати інформацію для наших партнерів у Швеції, що все функціонує, логістика Швеція, Луцьк, Харків працює. Все для перемоги, це буде підтримкою для міста Харкова.
Наразі на об'єкти комунального підприємства «Харківські теплові мережі» електроенергія подається лише частково. Тому наявність потужного генератора, який замінить постійний струм, надзвичайно важлива. І один з приладів, який прибув з Волині, вже скоро буде працювати.
Активно працюємо в напрямку встановлення генераторів на наших об'єктах. Оцей генератор також закриє одну із котелень города Харкова.
Росіяни не змогли перемогти незламних харків'ян у 2022 році, тож до сьогодні продовжують терористичні обстріли міста та області. Місцеві волонтери не втомлюються дякувати меценатам і благодійникам з інших регіонів.
Харківщина дуже потребує підтримці енергетичному плані, генератори. Дуже багато, дуже дякуємо нашим постійним партнерам із Швеції. Да.
Волинські волонтери наголошують, не вперше приїхали на Харківщину і точно не востаннє, бо в час війни українцям не можна розділятися, а навпаки, гуртуватися і триматися купи, щоб вистояти у складні часи.
Приїхали до нас і вікна, і генератори. Все прибуло вчора, виїхало з Волині, сьогодні прибуло вже на Харківщину. Сьогодні найважливо, щоб вся допомога була мобільна, швидка. І ми всі розуміємо, що сьогодні енергетичні є проблеми в наших регіонах України, тому максимально швидко стараємося на них реагувати.